Моє захоплення декоративно-прикладним мистецтвом розпочалося з витинанки. Дуже сподобалося відчуття захвату від того, що створюєш своїми руками якісь унікальні речі. Далі понеслось. За витинанкою був квілінг, виготовлення букетів з цукерками, створення фотозон з паперових квітів, робота з джутовими нитками. Одного разу побачила в інтернеті в одній із бібліотек вироби із старих книг. І тут все співпало. І моя робота серед книг, і вилучення з фонду літератури, застарілої морально та фізично. Мистецтво складання з книг – це просто і цікаво. Букфолдінг з англійської мови «мистецтво складати книгу». Це один із найпростіших, захоплюючих і доступних способів роботи з папером. Він дає можливість відчути радість творчості, а також є непоганим способом релаксу. А ще це можливість створити стильний декор з книжковим акцентом і подарувати старій книзі нове життя. В цьому переконалися і користувачі нашої бібліотеки. Мене запрошували на майстер-клас в школу, також проводжу групові та індивідуальні майстер-класи в бібліотеці. Кожен бажаючий може прийти до бібліотеки із старою, вже непотрібною книгою та створити свій унікальний виріб. Ну і, звісно ж, взяти книгу для читання вдома. Запрошую всіх відвідати бібліотеку та відчути себе справжніми майстрами мистецтва.